Здоровенькі були. Хочу поділитися нашим, як то кажуть, ну, експериментом. Я тоді, ну, це не експеримент, е, по Білефельдеру. Я нарікав на них, що вони в вольєрі в нас не неслися дуже паршиво. <clears throat> Випустили ми їх на волю. І вони вже в нас другий тиждень бігають на волі. Що хочу сказати, результат дав свій. Все ж таки птиця, коли бігає на волі, її набагато вона себе краще почуває. Ну, на мою думку. І наші курочки, ну, як там почали бігати, трошки почали перший тиждень вже так краще нестися, ну а другий тиждень вже ще не краще нестися. Е- маємо ми сім курок в нашому господарстві, півника е- білефельдерів, ну, це по сім'ї білефельдерів я зараз говорю. Е- що цього тижня, потім покажу вам, скільки яєць, бо не, бо не цей. Не пам'ятаю я, ну навіть було, що два дня підряд, ну не два дня підряд, на протязі семи днів було два дня, де було по п'ять яєць. А так в середньому чотири яйця в день, можна, можна сказати, ось так. Вони в нас зношують. Розбігаються вони, в садочку вже підростає трава, мають вони в нас вільний вигул і, як то кажуть, їм це пішло на користь. Я більше схиляюся, щоб птиця була на вільному вигулі, а не ось так в вольєрних утриманнях. От мінорку треба буде по-любому нам звідси забрати, пересадити, тому що е, вони вже, як то кажуть, менш більш почали теж добре нестися. Але як будуть вони на вільному вигулі, я думаю, будуть нестися найкраще. Хоча, е, <clears throat> як яка птиця, ми, ми два роки підряд, це вже третій рік у нас мінорка, два роки підряд вона в нас в вольєрі. Перше було сім'я один плюс два. Шикарно неслися в вольєрі. Минулого року була сім'я один плюс чотири. Теж суперово неслися в вольєрі, але потім я ще був їх виселив на цей, на вільний вигул, ну, різниці нема. Тобто деяка птиці подобається, несеться непогано в вольєрі, я бачу, а деяка птиця не дуже любить вольєрне утримання. Так же само і барбезє. Барбезє <clears throat> у нас... О, лелеки прилетіли. Бачите? І ще один бузько прилетів. У нас пара. Наша пара лелек повертається. Повернулася. Пара чи не пара? Не присідає другий, але того й не гонить. Ну завжди, наскільки я чув, що перше прилітає самець, а потім самка за пару днів. Чи це так, не знаю.
Не пара. Чи гоняться. Так, не відволікаємося, а балакаємо далі про курей. Е, так що, так що в нас мінорка, де, я так зауважу, що деяка птиця в вольєрному утриманні шикарно несеться. Харчування в нас стандартне, що в вольєрі, що, що не в вольєрі. Всім одинаково даємо, зі всіма інгредієнтами, якими ми даємо для наших курочок. Ось. То тому поки що мінорка буде в нас в вольєрі. І буде в нас в вольєрі барбезьє. Барбезьє, бачимо, одної курочки гребінчик трошки побілів, щось вона перестала нам нестися. Цього тижня вони нам підхромали. Але ми і так, я збираю суто яйце для себе і нікуди ми його не продаємо. Ось вона або зажиріла, або що. Ну ми їх теж потім випустимо на вільний вигул, але це буде трошки пізніше. Цього тижня я не встиг, я думаю, за тиждень вони у нас будуть бігати. Дивіться, який шикарний в нього і гребінь, і осанка. А тут та наша курочка, що я вам показував, розказував про неї, вон за сіткою з ними. Е, поновив я їм, як завжди, віники. Е, капусти зараз ще докину. Ось там тих є. Ще зараз тим докину капусти. Все ж таки вони вон з'їли, качанчик лишився, там доріжу. І пропою я їх е, вітаміном Інтровіт, трошки, щоб вони апетит мали і краще себе почували. Ось, <clears throat> як то кажуть, так дбаємо про наших курочок. Ось бачимо, одна красунька в нас несеться, Білефельдер. І там сидить друга. Зараз ми до неї зайдемо. Там, де, правда, мишка сидить, думаю, що мишка не буде ображатися, а кури собі потім знайдуть інші гнізда. Ось тут наша друга курочка, Білефельдер, сидить на гнізді. Зараз ми покажемо, скільки вони там приблизно за сім днів, як покращилась їхня яйценосність. Ну, тобто, що ми з породою залишаємося. Я думаю, з часом ви побачите ще чому. У нас будуть там зміни. Дасть Бог, все буде добре, будемо живі, здорові, з Божою допомогою. Все буде гаразд, потім я вам все розкажу і покажу. А зараз поки що яєчка досить великі, я би сказав, не є маленькі і такі цікавенькі. Так що курочки себе зарекомендували з, з хорошої сторони. Ми ними вже задоволені, ми і були з ними задоволені, але хотілося б, як то кажуть, щоб краще неслися. Ну ось, результат дав своє.
Ну що, сонечко світить, не знаю, чи буде добре видно, але думаю, що буде. Ось це наші білефельдери, крім два е, француза, ось тих два, а це все решта білефельдери. То що у нас тут є один, два, три, чотири і п'ять. двадцять яєць, сім курок за цей. Ось бачите результат, я вам покажу, як вони були. От. От ми маємо два, шість, три, шість, три. А то біле вушко два, п'ять, три, два, п'ять, три, чотири. Ось так вони несуться у нас. То вони були в вигулі. Це перший тиждень на вільному вигулі, а це другий тиждень вже на вільному вигулі. Як покращився результат яйцекладки, яйценесності. Ще хотів показати ось таке малесеньке яєчко, яке знесла курочка, порівняно з таким великим, які вони яйця в нас ну, відносно великі, я важив, ви бачили. Ось такі цікавого кольору, як індики несуть. Ці наші курочки білефельдери, бачите? О, тут таке цікаве. Ну, є ще от такі ще звичайні, навіть просто як червоні. Досить такі великі яйця червоні, гарні. Ось такі кольорові у нас. Так зблизька ще покажу, щоб було видно, які вони крапчасті. Веснюшки такі дістали, веснянки.